Продовжуючи наш етер, я нагадаю, що ми розмовляємо сьогодні і обговорюємо взагалі неймовірнішу тему, що можна собі уявити. Ми сьогодні кажемо про кохання, звісно, до Дня закоханих. Тому, шановні наші закохані, ми думаємо, що ви споглядаєте наш етер. І ми сьогодні спілкуємося з нашими гостями. Ми сьогодні дізнаємося взагалі історії кохання. Вони настільки різноманітні, але вони всі про кохання. Тож ми сьогодні ранок про кохання будемо проживати, проживати.
Проживаємо, переживаємо. Так? Скажи, кожна історія, вона для нас якась, ну, ну якось відгукується. Якісь кожен свої якісь моменти підлавлює, думаю, ой, клас, і в мене таке було, ой, клас там.
Так, звісно.
А було інакше, а хочеться ось так.
Угу.
Тому і наступна наша гість також буде говорити про своє кохання.
Так, дуже велика дяка.
Можливо, ми не будемо в такому позитивному ключі, Сережка.
Ну, ти знаєш, що ми кажемо, коли ми взагалі про, кажемо про кохання, я ж кажу, наскільки різноманітні взагалі історії.
Ти нам будеш допомагати.
Сьогодні з нами е, неймовірна гостя, ми познайомились, трошки поспілкувались е, за межами етеру нашого Євгенія Осипюк.
За кадром.
Е, як буду впевнений, що я не помиляюся в прізвищах. Е, дуже раді вас бачити.
Да, все добре.
І дуже приємна розмова у нас сталася з вами взагалі, бо
Навзаєм.
Так, доброго дня.
трошечки забігаючи попереду, скажу, що е, неймовірна ви людина і талановита людина.
Да, дякую. <laughs> Дуже приємно.
І е, кажучи про нашу...
Підсластила нам трішечки Женя, просто так <laughs> Сережа м'яко про це так каже.
Так, але е, кажучи взагалі історію і кажучи про кохання, кажучи про е, чоловіка, е, чоловік загинув.
Так.
Е, і е, життя е, продовжується, набирає свої оберти, ми про це е, поговоримо. Але от про цю історію ми цього ранку поговоримо саме з вами. І ще раз подякую, що прийшли в гості.
Да, взаємно, мені теж дуже приємно.
І ми з дівчатами взагалі казали, що дуже взагалі важка тема, звісно. Як це неможливо втримати емоції взагалі в розмові, але ми в кожному слові, в кожному взагалі, в кожному нашому діалозі будемо приходити до того, що все ж таки кохання, воно, воно вічне, воно неймовірне.
Так.
Перемагає так все.
Кажучи про вашу історію, чи можете взагалі розказати нам?
А, ну, наша історія кохання з Віктором почалася з караоке. Як це, да.
Так.
Так, Сергійка такий, так.
Так.
А, познайомились ми, відпочивали з подружкою, дуже любимо співати.
Клас.
От. І познайомились, він там відпочивав, був у відпустці зі своїми побратимами. От, ну, якось так познайомились, зав'язався у нас там бесіда, все. А, і провели ми з ним цей час, теж там співали разом і все. І ще моя подружка, це так як згадуємо, постійно сміємо, що вона каже: "Вітя, та бери, говорить, нашу Женьку, говорить, замуж". Я говорю: "Лена, ну що ти таке кажеш?"
Ага. Одразу так, так.
<laughs> Да. От, то якось так обмінялись ми з ним номерами, спілкувались, все дуже швидко у нас якось так розвивалось.
Розвивалася, так.
Да, мабуть, знаєте, якщо це твоя людина, то так, можливо, і е, трапляється.
Угу.
А ми почали з, н- е, з ним дуже швидко проживати разом. От, я взагалі спочатку, знаєте, не могла повірити, що існують такі чоловіки.
Ух ти.
Бо е, він, е, не дивлячись на те, що ну, а, він служив, да, я працювала, ми приходили додому, він міг е, і картоплю почистити, і суп зварити, там, і посуд помити, к- тобі ж а, це було все обоюдно. От, а потім а, сталася така у нас е, ситуація, він, е, його відправили е, в АТО, його бригаду, ну і почались такі, знаєте, е, ревнощі.
Угу.
Тобто я вдома, да, він там, ну, може, у нього якось був якийсь е, негативний е, досвід. От, ну, і ми з ним, скажімо так, посварились і розстались. А я, ну, така трошки дама принципова,
Я не знала.
Так, це ж були не одружені, це зустрічались, жили
<laughs> що...
Так,
Ні-ні-ні, да, да,
разом, але
ще до війни.
проживали, да, да, до війни, <laughs> да.
вже...
Вот. І він, ем, боже, я не знаю, а, всіма способами намагався там е, досягти, щоб я його пробачила, щоб знову стосунки відновити.
Угу.
Приходив там до моєї мами, моя мама, ну, взагалі каже, це, говорить, не мій зять був, а просто, говорить, мій син.
Клас.
От. І каже, говорить, ну, він оце добивався мене десь місяців вісім, я неприступна. І мама йому вже каже: Вітя, ну, що це тобі, ну, може, ну, скільки часу пройшло, може, да.
Відпусти її, так?
І він каже, ні, мені тільки Ярова потрібна, це моє дівоче прізвище.
Клас, дівоче.
І, знаєте, якось я так е, поступилась, да, бачила, бо, що дійсно людина якось намагається, да, старається, а, дуже там а, багато було уваги до мене. Ну, це дуже цінно, скажімо, коли е, чоловік робить, да, якісь е, такі а, вчинки, що тебе якось...
Звичайно.
А... І, да, ми з ним, а, робив він мені е, пропозицію двічі.
Угу.
<laughs> Двічі, да.
Двічі? Чого? Перший раз було?
Ну, перший раз він зробив, ми що це розійшлися, да, і потім другий раз він зробив мені пропозицію, ми вже жили а, разом, Це на Новий рік, двадцять, ну, двадцять другий, е, а, а, все було просто супер, я не знаю, я от е, кожної, кожній дівчині, мабуть, бажаю такого чоловіка, який був в мене.
Розійшлись, так. Угу. Угу. Так.
Тому що це неймовірно, це, от знаєте, як друг, а, людина, яку ти кохаєш. Ну, тобто це, ну, я не можу передати словами, яке у нас було кохання. Тобто ж, звичайно, ми могли там і посваритись, десь щось, ну, це, ну, як у всіх. Вот. І теж він, ну, планували вже, да.
Зараз фото Жені ми бачимо, так.
Це ми якраз буквально тільки познайомились, там, мабуть,
Так ні, ну тому що
Молоді.
декілька місяців.
питання, дивись, е, ти закохуєшся в чарівну леді, е, починаєш зустрічатися, потім е, ти їде- їдеш служити, е, Бог зна куди, то до зв'язку нема, то проче.
Так, так.
Звісно, ти, ти кохаєш е, її і не хочеш взагалі відпускати.
І ти не бачиш, не чуєш, не знаєш, що там,
Вона має бути поруч, ти, ти хочеш, щоб вона
Ну да, да.
так.
була поруч. Вона десь далеко.
Так.
Переживання, звісно, і ревнощі, тому що ти, ти ж, ти ж там е, надумати собі можеш, що хочеш взагалі.
Та, звичайно, так.
Що, е, це, але ти кохаєш людину і не хочеш втратити жодного разу.
Але Віктор був така людина, не дивлячись на те, я просто знаю Віктора також, да, я знаю, не дивлячись на те, що він вас так кохав сильно, почалась війна, і він не хотів стояти осторонь, так?
Угу. Ну так, да.
Він хотів, він хотів захищати свою країну. У нього настільки було відчуття, що ось потрібно, що це наше, що його треба захищати. Це та людина, яку треба ставити так, усім у приклад і показувати.
Да, він з перших днів.
Дні війни він дуже хотів, він дуже, він робив все, що він міг, ось, щоб, щоб прискорити цю перемогу. Він тоді, як ми всі вірили, що воно ось завтра закінчиться, ось, да, зараз ми будемо так робити.
Да, щоб бути от корисним хоч в чомусь, так. Да.
Я пам'ятаю його наснагу, його бажання і пам'ятаю, що ви вже вагітна, війна, так?
Да, да.
Ви одружуєтесь, ви вагітна.
Ну, ми планували весілля, але, ну, настала війна, да, повно-, повномасштабне вторгнення. До речі, він мені зробив на Новий рік пропозицію, а на Різдво,
Мгм.
За місяць.
як е, раніше, да, святкували, я дізналася, що я вагітна. І він мені все, ну, як завжди, казав, що а, коли в нас же манюнька буде, там все.
Угу, клас.
От, ну і ось такий подаруночок у нас був, да.
Клас.
А, весілля ми не зіграли, тому що, ну, за зрозумілих причин просто пішли розписатись. Теж така, знаєте, смішна історія. <laughs> Я кажу, що ні у кого такої, ну, мабуть, немає.
Чого?
А, ми подали заяву до ЗАГСу, і це ж війна, незрозуміло, хто працює, хто не працює, що взагалі робити.
Ага.
І а, мама нам каже, ну, моя, там, поїдьте за картоплею на ринок. А, я говорю, давай заїдемо у РАЦ, типу, дізнаємось, що взагалі, як. Вона каже, а, ну, давайте документи. Я говорю, так як, що ви? Говорю, у нас прямо зараз розпишуть.
Війна, ви працюєте, приймаєте, так?
Да, да.
Ага.
Вона говорить, да. Ну, я...
Мабуть, військовий стан, і вони могли так це.
Ну, так, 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 да.
Угу.
Тобі ж це було, знаєте, як одразу, отак от, як пачками.
Одразу. Ви не купили картоплю, за це ви одружились, так?
<laughs> Да, ну, ми потім поїхали за картоплею.
Купили картоплю.
І я кажу, боже, ще ніхто так, мабуть, з ЗАГСу не виїжджав і не їхав за картоплею.
Максимально романтично все.
<laughs>
Так, і максимально швидко.
<laughs> Що?
Ну, ось така теж у нас смішна історія була. Вот, да, і він, а, да, з перших днів, що пішов, от я поїду, я буду допомагати, от познайомився з вами.
Але так склалося, так, що мало бути.
А теж як міг, потім, ну, я, звичайно, відмовляла його, щоб він йшов, да, захищати, бо я, ну, переживала за те, що, да, я вагітна, і я, ну, це моя перша дитина, ти все, ну, як, хочеться, щоб разом були, да, там, як зараз а, модно, там якісь гендер-паті, все це, ну, разом переживати.
Ви вагітна, так.
От, ну, я, звичайно, розуміла, що такий стан, і, ну, я не змогла його ніяк тримати, тому що Ну, всі розуміють, да.
Втримати, так.
Вот. І він пішов, думаю, ну, зай, я буду тут по Запоріжжю. Ну, думаю, хоч по Запоріжжю, да, там. Коли додому приїжджав, це, ну, я не знаю, а, сльози радості, е, таке враження, що там не бачились, я не знаю, <laughs> а, довгий час.
Так.
Ну, а потім, а, як е, вийшло так, що він поїхав е, до Авдіївки, а, прийшов додому, сказав, е, що будуть е, списки подаватися, хто поїде, ну, а, на той напрямок. І, е, знаєте, оце як, не знаю, серцем чи що, відчувала, що е, саме він буде в тому списку.
Угу.
Ну, так і сталося. От, він е, поїхав, все, ну, зрозуміло тут, що пояснювати все це боляче, да.
Але він був максимально обережним. Я знаю, що він завжди був максимально обережним, дотримувався всіх, він так, правил безпеки.
Да, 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 він завжди там, е, і в нього просто такий, знаєте, е, був е, заряд позитиву, що все буде добре, все буде добре.
Війна. Все буде добре, так, я ж кажу, він був максимально стриманий, позитивний.
Да, і <laughs> коли почалась війна, ви знаєте, от у мене було таке враження, он, ой, зай, лягай спать, все нормально, там коли щось прилітає, ну, я думаю, боже, і коли він був вдома, в мене відчуття було такого спокою. Знаєте, я всім кажу, що а, таке враження, що от він приїхав додому і якийсь купол, да, накрив, що ну, ніяка ракета, там, ні шахед, нічого не потрапить.
Все зупинилось, так, так.
Ну, е, тому що е, це, знаєте, от е, як дружина, е, жінка повинна бути за чоловіком.
Так.
Ось так чоловік має, е, е, скажімо, захищати і морально, да, і, ну, потім в Авдіївці, да, нам а, подзвонили.
Класно.
А, ще сон мені приснився перед е, цією страшною звісткою, що, наче, знаєте, він, е, як мені свою смерть, е, загибель, да, показав, що, ну, я ще мамі розповідаю, вона, та ну це, ну, знаєте, як, да, да, да.
Страхи твої. Ну, звичайно ж, ми ніхто не хочемо вірити, так.
І до нас приїхала моя хрещена, їй пот- подзвонили, бо, ну, хлопці там знали, він е, стояв е, з ними.
Ми до останнього.
А, мені, мабуть, побоялись зателефонувати, бо знали, що я а, вагітна. Ну, і так ми дізнались. Це, звичайно, був просто, ну, це не передати.
І вже термін був такий у вас.
Да, да, сьомий місяць в мене був.
Так вже.
І е, просто, да.
А він так чекав Назарчика, він завжди казав, він знав, що це буде Назарчик.
<laughs> Да.
Він вже так чекав, він так говорив, що в мене буде синочок, Назарчик. І так.
Да, дуже хотів.
І зараз Назарчик, як він? Вже бігає, вже скільки років? Два, більше двох років.
Ой, це такий бешкетник, два з половиною.
Це ваша віддушинка, так?
Да, да, ну це папин характер.
На кого схожий?
Е, і оце у Віті є, е, ну, були на лобі, коли він морщився, так, е, такі, е, та, е, да, зморшки, і Назар такий ж самий, оце е, бровь дугою, теж коли, ну, так е, дивишся, що...
Угу. Зморшки. Ось чесно, я пишаюсь вами, пані Євгенія. Знаєте чому? Я перед етером дзвонила, ну, мабуть, п'ять дівчат, ось які також дружини загиблих, так.
Угу.
І вони мені кажуть: "Вік, ну ми не зможемо". Хоча вже там пройшло два-три роки, от на початку війни.
Угу.
Вони кажуть, я кажу, я все розумію, я кажу, я така сама, ми будемо плакати, але мені так хочеться, щоб ми пам'ятали цих чоловіків, з великої літери чоловіків, мені хочеться, щоб ми про них говорили, бо можна, все, я розумію, людина померла, е, ну, на- ми не повернемо, але пам'ять – це те, що вічне, те, що вдяка наша, подяка, велика шана,
Так, так. Да, просто дуже хочеться, щоб да, знали, чули а, про, ну, ні, не тільки да, про мого чоловіка, а щоб ніхто не забував, всі пам'ятали, висвітлювати всіх хлопців, да, бо це, ну, я не знаю, ми, а, які живемо, ну, скажімо, не там, да, а, ми навіть, навіть не розуміємо, що там і як це важко.
що така велика людина була, якою ціною воно дається нам. Так, і своїм життям, звичайно.
Ми можемо, ну, уявити, але як це, ну, це, ну, дуже страшно.
Так. Так, це звичайно.
Тому хочеться, щоб пам'ятали, говорили і ніколи не забували.
Ось ви нам перед етером підсластили, я вже сказала, Сергій, ви робите, ви знайшли свою віддушинку, так, звичайно, Азарчик, дитинка ваша, це ваше натхнення, це те, що вам дає стимул жити, продовження ваше. Але ви не опустили руки, бачите, ви знайшли себе попри е, ну, біль. Тут це, можливо, це навіть не біль, я не знаю, як цим словом назвати, це те, що переживає кожна жінка, мати, дружина, сестра, ну, коли втрачаєш, так, е, свою близьку людину.
Угу. Ну, да. Угу.
Ви знайшли себе, ви почали займатися улюбленою справою. Ось робити з паст- пастила, так? Це правильно, робити смаколики, такі пастила.
Так, пастила, так, так. Корисні смаколики, да, без цукру.
Ви і до вагітності займалися цим, чи це ось вам зараз прийшло?
А, ні, а, я про це навіть е, якось і не знала, не чула. Це мені подружка якось, ну, я вже а, народила Назарчика, да, а, і оце Віті не, ну, нема, він вже загинув, е, і е, ж- жила в такому, знаєте, як в прострації, чи як це назвати, що
А якщо народилась дитинка, так воно корисне.
Ну, звісно.
е, просто хотілося відчути якусь е, а, дрібничку щастя. Я от це так е, пояснюю. Тому що от просто якась е, пустота, ну, якось так.
Ну, звичайно. А дитинка є, дитинка є.
І мені, да, дитинка є, і, да, і тут вроді ти розумієш, що і дитинка, а все одно в тебе ця, ну.
Вона маленька, щаслива, вона...
І мені подружка розповіла, що є така дівчинка, вона там теж робить е, смаколики. Е, Я в неї купила курс. Просто, ну, дуже боялась, а вийде в мене, а не вийде.
Угу.
І я коли почала цим займатись, я кажу, що м, пастила мене врятувала.
Так.
Вот.
Ми наступного разу запросимо вас <laughs> обов'язково, щоб ми тут разом з Сергієм, ми вже студію облаштуємо, і будемо з вами разом е, робити,
Да.
Може, якась кухонька, да, з'явиться?
оформляти. Ось
Да.
Ні, просто я запитував, Юрію, як це взагалі відбувається.
з'явиться. Як так.
До, в домашніх умовах це робиться, але щось там придбано вже, щоб там воно ж було
Так, це в домашніх.
Так, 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 так.
професійно, там не просто така
Да, ми прид,
Це
штука.
прид...
сушилка якась, да? Я бачила ваш процес, як ви готуєте.
Да, да, це дегідратор такий, е, тобі ж там декілька піддонів.
Ага.
А, як це все робиться?
Це робиться виключно зі всього натурального, е, нема краплинки навіть цукру там.
Угу.
Е, Приклад чогось, з чого?
А, а, запікаються яблука,
Фрукти, так? Фрукти, овочі.
Наприклад, да?
робиться, роб-, робиться пюре, да, і додається до цих яблук пюре, е, фруктів, ягод, е, навіть овочів,
А.
Угу.
тобі ж, е, там пастила, е, ой, пастила зі шпинату, дуже смачна,
Угу.
Ух ти.
корисна, да, така зелененька.
Угу.
Тобто, е, потім це все висушується, скручується там в зручні трубочки, щоб було е, зручно тримати.
Угу.
Вот.
З'їли треба.
І е, безліч можна робити всіляких смаколиків і печиво, і...
Я просто до того, ми, ну, як ми, понятно, що на цю тему там підняли поговорити взагалі е, за так, так, таку взагалі, за, за такий, знаєш, за, за, за таку, таке вміння.
Пастила. Угу.
Але це виглядає, просто не можу показати.
Да, чому не взяли?
Це, це виглядає, е, спокійно, це виглядає не просто це зроблено е, десь там щось там на кухні.
Ми з'їли половину вже, чесно кажу.
Це е, повністю готовий продукт, запакований е, з етикетками, красивий, е, е, з, в, краси, в красивому такому пакуванні матовому.
Запакований. Так. Молодці. Вже готова до вітрини, так, зі своїм брендом, ось ви його
Це, це, це...
Так, так, да.
назвали. Пробач.
Жаль, що це радіо, не телебачення, не можемо показати.
Да, нема.
Могли б взяти... Ні, це, це продукт, який е, повністю е,
Не могли взяти, ну що ж. З'їли, ну з'їли.
До кінцевого споживача.
готовий до продажу, до реалізації. Це упакована, класна, солодка там радість для, для кожного. Це крута штука. Це професійно зроблено.
Це крута штука, але підождіть, під ножками, так, бігає дитинка. В мене <laughs> також двоє, які постійно вимагають уваги.
Так. Це мій перший дегустатор.
Ага.
<laughs> Да.
Як він вам допомагає в цьому процесі відбувається?
А, ну, е, скажімо так, ми ще з ним не готували, бо він такий бешкетник, да, да, да.
А, ви, він спить, а ви готуєте, так?
Ну, ні, ну, взагалі він, е, може там гратися, або я там включаю мультики, да, там, е, а, ну, він, е, скажімо так, не заважає, заважає тільки, коли мама знімає контент.
Угу. А, ну це ж треба своє ставити слово, молодець.
<laughs> Да. А якщо там щось свіженьке знімається, там печиво або та ж пастила вже біжить, дяй, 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 ну і
Ага.
Ну, е,
смакує з задоволенням.
Клас.
знов таки, трошки підсумовуючи, про що ми взагалі кажемо. Е, в, в чому плюс такої розмови взагалі? Дуже багато е, дівчат, е, чиї чоловіки загинули, захищаючи країну, е, але кажучи про те, що життя продовжується, дуже велика сила взагалі знайти е, таку справу, е, якийсь момент.
Угу. Так. Не опишеш її словами, так, скажи?
Це я не знаю, як формулювати. Ти знаєш, щоб не нашкодити людям своїми словами, бо ти психолог, може це, ми до рубрики психолога зараз і підійдемо, це буде озвучено.
І я, я ж кажу, нема слів. Так, так.
Е, але дуже велика сила взагалі продовжувати життя. Є заради кого жити.
Ну, звичайно.
Маленький кухар підростає, і наступного разу ми побачимо.
А можливо, не кухар, підожди, можливо, лікар, можливо, не знаю, інженер,
Може ні, може ні.
Можливо, да, спортсмен.
Так, так, абсолютно.
спортсмен. О, бачите, <laughs> у вас своє
Абсолютно.
Да.
бачення.
І знайти себе в чомусь, що не просто, це не, не можна сказати, що це просто хобі, це професійна штука зроблена.
Це так, вже готовий продукт, який ось треба.
Це виробництво Там маленький завод. Ще тиждень, два, три рочок, буде перемога, і там вже буде таке
Ну, ми плануємо, да, да. Ой,
О,
виробництво.
скоріше б.
клас! Ми ж зможемо... ді- Сергій, який ти молодець, Женя, ми чекаємо, що у вас буде спочатку міні-фабрика своя, потім, потім вже будемо на експорт це все робити і будемо тут всіх пригощати, розповідати.
Да. Так, так. Буде е, багато крафтових майстерень, я планую. Дуже хочу, щоб це переросло.
Клас, майстер-клас робити.
н- Да, да, да.
Ну, ми бажаємо, щоб були сили,
Слухайте, бачите, як ми класно?
Да, дякую.
щоб щодо можливостей, ви все робите для того, щоб у вас були самостійні можливості, в плані ви самі робите все, щоб далі був розвиток.
Так.
А це стартануть взагалі, дати старт, це вже великий початок, велика справа.
Угу.
Ми бажаємо вам натхнення в цьому, щоб нічого не заважало, щоб
Дякую.
Дякуємо вам.
настало мирно, переможно і неймовірно, щоб можна було ростити синочка, щоб можна було досягати успіхів, щоб ви були неймовірною бізнес-мамою, біля якої здорова, неймовірна, щаслива дитина під мирним небом.
Ой, да. Головніше саме. Да. <laughs>
І ми думаємо, що буде саме так.
Да.
І, мабуть, скажу, що дуже взагалі велика дяка вашому чоловіку, взагалі за все, за все, що він зробив.
Да, всім загиблим нашим.
І е, за те, що дав життя, е, і за те, що е, в вас в серці поселив те кохання, е, за яке люди можуть боротись роками
Дякую за такі слова дуже.
Вічне.
і досягати того.
Да.
Тому дуже велике, велике спасибі. І я думаю, що ми будемо по етеру йти далі і далі. І ми взагалі про цю тему і про кохання кажемо, як переживати е, жахливі моменти життя.
Все класно. Бачите, ми витримали. Ми думали, що ми Женя не впораємось. Ми думали, що ми будемо плакати. Ну я е, щиро ми дякуємо всім захисникам, захисницям, які боронять нас, які дають нам можливість жити, радіти, надихатися, говорити. Ми вам дуже-дуже вдячні. Низький уклін вам.